Привіт, мої хороші! Якщо ви тут, ймовірно, ви зробили перші найскладніші кроки, про які ми говорили у попередньому відео. Ви дозволили собі біль, ви почали відновлювати свою рутину, а зараз настає етап, коли ви дивитеся у дзеркало і не впізнаєте себе. Знайомо? Ви питаєте, хто я без нього? Або гірше, я втратила себе. Звичайно, що ці відчуття знайомі кожній жінці, яка пережила розрив та розлучення. Усі ваші ролі дружини, партнера часто ми зникли. Ви не розумієте, де закінчується старе життя і починається ваше нове. Сьогодні ми зцілюємо саме цю рану, рану ідентичності. І я, Ольга Тадеощук, кандидатка економічних наук, доцентка менеджменту та тренерка з особистісного розвитку та жіночого лідерства, яка пройшла все це сама, дам вам три конкретні кроки, які допоможуть вам швидко повернути відчуття власної цінності та сили. Це буде свого роду таке перезавантаження вашого «я». І якщо ви ще не підписані на цикл відео «Жінка після розлучення. Шлях додому», зробіть це зараз, адже попереду на вас чекають багато цікавих відео і найважливіше – фінансова незалежність та кордони. Перший крок – нам потрібно знешкодити найлютішого ворога. Це наш внутрішній критик. Це наш голос, який шепоче: ти винна, ти недостатня, ти зазнала невдачі. І цей голос знищує самоцінність швидше, дівчата, ніж будь-яка зовнішня обставина. Тому рекомендую техніку, яку використовувала сама, це є зовнішній діалог. Візьміть отой щоденник, який блокнотик, який ви собі купили і записували емоційний дамп з попереднього відео, напишіть з лівої сторони паперу усе, що говорить ваш критик, там, наприклад, ти помиляєшся, ти знову будеш сама, а з іншої сторони, з правої, напишіть відповідь так, ніби ви захищаєте свою найкращу подругу. Що ви кажете своїй подружці? Це був вибір двох людей, ти гідна любові, незалежно від обставин, які склалися, ти молодець, що пішла вперед. Змініть свій внутрішній діалог із звинувачувального на захисний. Це повертає вам контроль над власною цінністю. Пробуйте і діліться в коментарях. Другий крок – це ми проводимо інвентаризацію вашої ідентичності. Знаєте, дуже часто розлучення змушує нас забути, хто ми є поза шлюбом.
І тому хочу вам дати ще таку вправу, скласти список, хто я тепер, без статусу екс-дружини. Так? Це ваша роль як професіонала, як подруги, як мами, як особистості дівчата з унікальними хобі. Згадайте свої досягнення, вони у вас 100% є, просто сядьте і подумайте. Ви закінчили університет, ви вмієте випікати неймовірні торти, ви чудово керуєте автомобілем, ви лідерка, ви вишиваєте хрестиком. Запишіть це все. Дивіться, дівчата, ви не просто частина пари, ви є сума тих маленьких сильних частин, розумієте? Коли ви чітко бачите оцей список, який ви напишете, ви зрозумієте, розрив забрав лише один рядок з цього величезного списку. Вся ваша цінність, ваші таланти, ваша сила, вони з вами залишилися. Увага! Зрозумійте зараз, я дуже вас прошу. Ви цілісна. Почули, так? І запам'ятали. І нарешті третій крок – це встановлюємо нові кордони самоповаги. Самоцінність – це не лише про відчуття, це про дії, це правила, які ви відтепер ставите для себе. Введіть 3 нові непереговорні кордони, які будете виконувати щодня. Просто поставте собі, от я робила так на перших порах, так, ставила собі на будильник на певний час, там 11, 11, 21, 21, так? І писати. Наприклад, перше, щодня 30 хвилин тільки для себе, без новин, без соціальних мереж. Це час для вашого відновлення. Це дуже дієво. Здається, так багато тих 30 хвилин, що я буду робити. Але повірте мені, це дуже допомагає відновитися. Друге, ніколи не дозволяти думкам про ваше минуле псувати ваш сніданок або обід. Дівчата, ви заслуговуєте на спокійну їжу. Без телефонів теж. Просто сидите, їсте і насолоджуєтеся їжею, смакуєте, роздивляєтеся по сторонам. Дякуєте, яка ця їжа смачна, хто її приготував, навіть якщо це ви її приготували, ви дякуєте, Боже, яка я розумничка, яку я смачну їжу приготувала. Я пішла в супермаркет, я купила продукти. Це дуже допомагає переключитися. І третє, говорити ні на прохання, які руйнують вашу нову відновлену рутину.
Складно, правда? Кожен раз, коли ви дотримуєтеся цього кордону, ви надсилаєте своєму мозку сигнал «Я ціную себе, я ставлю себе на перше місце». Це основа вашої нової сили. Дівчата, мої дорогі, я дуже хочу, щоб ви пам'ятали, ви нічого не втрачали, повірте мені. Ви просто повернулися додому, до себе. Ви цілісна, ви сильна, і вся ваша цінність завжди була з вами. І вона з вами залишається. Якщо ви відчули відгук і ці кроки були для вас корисними, які я розказала в сьогоднішньому відео, поділіться, будь ласка, в коментарях, що саме ви знайшли у списку своєї ідентичності. Ну і, звичайно, підписуйтеся на мій канал. Ми тільки почали цей такий неймовірний шлях додому. У наступних відео ми будемо говорити про те, як встановити фінансову незалежність та як правильно побудувати нові кордони. Звичайно, ви можете писати, знаходити мене в соціальних мережах, писати мені в особисті, буду рада кожному повідомленню, буду відповідати. У нас є внизу посилання на жіночу спільноту, яку я створила, простір жіночого достатку, де ви можете спілкуватися з жінками, які були в таких самих ситуаціях і теж можуть щось вам порадити або просто підтримати. Пам'ятайте, що ви не самі. Я поруч, ви можете написати, і я відповім. Дякую за те, що переглядали, переслуховували це відео. До зустрічі на шляху до себе. Тримайтеся!